Доброго ранку! Мене звати Горбачова Віра, я кандидат медичних наук, лікар-кардіолог. Сучасне життя і його реалії впливають на наш психологічний стан. Науково доведено, що психологічний стан і ментальне здоров'я тісно пов'язані із здоров'ям серцево-судинної системи. У цьому випуску я пропоную розглянути, як розлади психічного здоров'я впливають на серцево-судинну систему. Тривога – це емоція, що характеризується занепокоєнням і пов'язана з такими неспецифічними проявами, як неспокій, дратівливість, м'язова напруга, порушення концентрації уваги і порушення сну. Якщо тривога гостра, вона може проявлятися як панічна атака, тобто сильне занепокоєння, страх, серцебиття, почервоніння обличчя, тремтіння рук, запаморочення і біль у грудях. Тривога і страх тісно пов'язані явища, які розподілені в часі. Тривога орієнтована на майбутнє, тобто очікування сприйняття загрози в майбутньому, а страх пов'язаний із реакцією на те, що відбувається тут і зараз. Численні наукові дослідження і метааналізи продемонстрували, що тривога і тривожні розлади пов'язані з серцево-судинними захворюваннями та смертністю від них. Посттравматичний стресовий розлад П Т С Р – це стан, який виникає внаслідок впливу травматичних подій в житті людини і супроводжується наступними симптомами, такими як нав'язливі думки, флешбеки, кошмари нічні. І цей стан також пов'язаний з значно вищим ризиком виникнення серцево-судинних захворювань, серед яких найвагомішими є серцева недостатність, інфаркт міокарда і смертність від серцево-судинних захворювань. Людина із П Т С Р має відповідні патерни поведінки, які збільшують ризик серцево-судинних захворювань. А науково доведено, що депресивні розлади є таким самим вагомим серцево-судинним ризиком, тобто ризиком виникнення серцево-судинних захворювань, як і інші соматичні фактори ризику, як то підвищений артеріальний тиск, підвищений холестерин, куріння, ожиріння. Дослідження продемонстрували, що депресія збільшує кількість випадків серцевої недостатності.
В найновіших європейських рекомендаціях щодо ментального здоров'я і здоров'я серця пропонуються наступні методи керування стресом. Усвідомленість або пильна присутність, тобто концентрація уваги на даному конкретному моменті, який відбувається зараз. Медитація, тобто контрольоване дихання або візуалізація для того, щоб запустити парасимпатичну нервову систему і ініціювати розслаблення і зниження гормонів стресу. І прогресивна м'язова релаксація, тобто послідовне напруження і розслаблення м'язів з метою психічного і фізичного розслаблення і протидії тим факторам, які запустили стрес або тривожні розлади, тобто зниження артеріального тиску, зниження пульсу і розслаблення м'язів. Варто пам'ятати про користь щоденних звичок. Здорове харчування, дотримання правил фізичного навантаження, дотримання кількості і якості здорового сну, ну і також вчасні контролі у лікаря. Адже ці звички підтримують і ментальне здоров'я, і, відповідно, серцево-судинну систему.